Мудрі кажуть, можна прожити життя, а до кінця так і не розпізнати багатогранність людини. Нам не підвладно прорахувати її талант, те, чим багата вона зсередини, чим здивує і ким буде завтра, якщо перед вами справді особистість з великої літери не на словах, а на ділі. Можливо, вперше упродовж багаторічного творчого життя доведеться порушити канони журналістської етики, бо герой нашої програми завбачливо попереджав: «Сьогодні говоріть про мене, як про живописця». Та все ж ні, вернісаж живопису буде далі. А зараз ми нагадуємо про те, що перед вами відомий в усьому світі талановитий скульптор, народний художник України мукачевець Іван Бровді, а якщо точніше, велика людина маленького міста, яка своєю скромною і неперевершеною працею прославила не лише срібну землю, а й тих, хто ніколи не зрадить її. Життя простих людей, сільська тема, вона, мабуть, глибоко торкає вашу душу, тому що людина не може байдуже жити і не бачити, як нелегко цим людям сьогодні живеться на світі.
Ну, я би сказав, що всі роботи присвячені простим людям, тому що і мета мого життя була така. Ще починаючи після того, <clears throat> коли я після закінчення почав уже творчо серйозно працювати, всі свої теми я присвячував Закарпаттю. Велику частину свого життя проводжу в горах і наблюдаю за життям простих людей. Їм дуже важко зараз живеться. Я хочу привести такий приклад. Значить, якщо колись ти пішов у гори, високо-високо в гори, і ти сам був в горах, і ти слухав тишину. Така була тиша, що в ухах звеніло, в ушах. І ти тільки чув десь, може, інколи, де-де, де-де, значить, колокольчик, отара йде, значить, так з берега на берега переливаються отари, або сопілочка грає. А тепер зовсім інші звуки. Тепер бензопили. Гудять бензопила так, що вуха треба затикати, самосвали гудять, все захаращено, все закидано бутилками, консервною і так далі. Я дивлюся на цих простих людей, як їм тяжко виживати. Оці, значить, олігархи почали будувати готелі, свої котеджі там і так далі. А наші люди, якщо вдалося, наприклад, комусь із ста чоловік одному влаштуватися сторожем або вборщиком, то це велике щастя. Так що я рахую, що для простого нашого народу то, що проходить у нас у державі зараз, це є велика біда. Дуже велика біда.
Бачите, ваше мистецтво не може бути поза тим життям, яке зараз існує. Ви навіть на виставці говорите про цей біль.
Обов'язково. Художник не має права бути в стороні від проблем людини. Це є перший обов'язок художника, значить, піднімати ці проблеми, фіксувати їх. Ну, я, у мене, якби я робив, допустим, другу виставку, справа в тому, що у мене тут маленька частина моїх робіт, десь около вісімдесят виставлено. Но у мене їх вдома є десь до п'ятсот. Там, звичайно, у мене є тема, і як ліс вирубують, і як природу захаращують, і дуже-дуже багато проблем. Но я на цій виставці не хотів виставляти ці роботи, я хотів показати на цій виставці радість, щоб люди радувалися, щоб це було загальне свято для всіх. І тому я виставив, може, таки дійсно і по колориту, і по темах роботи, які не приносять смуток, а радість людям.
Іване Васильовичу, у кожної людини є своя сповідь. Сповідь у мистецтві, вона особлива. Сьогодні ви прийшли до глядача з живописом, прекрасним, яскравим, філософським, різним. Оцей шлях, як би ви його охарактеризували?
Так правильно ти сказала, це дійсно ісповідь. Це ісповідання. Ти ісповідуєшся перед тим народом, для котрого ти працюєш, тих людей, яких ти зображаєш. Ну, перед Богом ти звітуєш кожен раз, коли картину робиш, тому що коли починаєш роботу, обов'язково треба помолитися і попросити помощі від Бога. А зараз я, да, звітую зараз перед людьми. І друге, що цікаво, то, що мені самому цікаво подивитися свої роботи чужими очима. Тому що в майстерні це одна справа, коли ти дивишся роботу, а тут в цілому їх бачиш і робиш певні висновки, аналізуєш, де погано, де ти не прац-, не допрацював, що треба трошки поправити.
щоб в дальнішому стати ще кращим художником.
Ніколи не доводилося бути екскурсоводом у своєму творчому житті?
Ні, екскурсоводом ні. Ну, приходилося, наприклад, коментувати там деякі свої скульптури, коли, наприклад, йдеш по місту, підходять люди і дещо там розказати, їх цікавлять деякі моменти таке, бо а так по живопису ні.
От сьогодні ми такий невеличкий екскурс у ваш внутрішній світ і зробимо. І розпочнемо його із свята.
Ну, ця робота, котра зараз біля нас, це називається «Зелена неділя». Це коли у нас, значить, несуть до церкви колоски, прикрашають всякими квітами церкву, вхід в церкву і так далі. Оце я бачив не один раз, звичайно. Ну, а це конкретна церква Ужоцька на Ужкові. І коли там, значить, у нас проходив пленер, ми були біля цієї церкви, і мене, значить, вразило це, значить, як старі і малі йдуть до церкви, значить, з квітами в руках і так далі. І ворота ці були дуже-дуже гарно прикрашені. Ну, я десь в такому дусі і зробив картину як свято. От, тому вона і називається свято, Зелене свято, неділя. І свято Воскресіння Христа – це саме велике свято. Рождення Христа і Воскресіння Христа. Ну, це символічна така робота, вона декоративного характера, яка символізує, значить, свято Воскресіння Христа. Писанки, хрест розп'ятий. Ну, то це все це символічно, це так, як я собі образно уявляю це, не конкретно, значить, там, як там маса народу, там якісь проповіді і так далі, а просто як емблема, як образ такий, от це свято, ця робота присвячена.
Сьогодні незвичайна подорож у мистецтво, адже екскурс у живопис своєї душі здійснює сам автор, художник Іван Бровді. Ми ж, в свою чергу, нагадаємо про те, що спілкуємося з людиною, для котрої важливі не регалії, а те, що він залишить нащадкам. І все ж, коротка довідка. В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році закінчив Ужгородське училище прикладного мистецтва. Учителі за фахом Василь Свида, Іван Гарабко, Федір Манайло. Талановитий учень талановитих митців.
тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік, член спілки художників Союзу Радянських Соціалістичних Республік. А далі нагороди і визнання. Їх багато. Лауреат кількох обласних премій імені Йосипа Бокшая та Адальберта Ерделі у жанрі монументального мистецтва за скульптурну композицію «Кирило і Мефодій», яка прикрашає сьогодні центральну площу міста Мукачеве. Аналогічно ж, за проханням блаженного митрополита Володимира, освітлює шлях прихожанам у Києво-Печерській лаврі. Скульптура під назвою тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік біди і випробування завмерла на березі Латориці, щораз нагадуючи нам про людське лихо. Але життя триває, як і триває наш екскурс у живопис закарпатського митця Івана Бровді. Іван Васильович, знаєте, така вона філософія життя людського. От чомусь кожен гадає, і, мабуть, це правильно, що життя починається з весни. Ми стоїмо біля такого весняного натюрморту. Мабуть, він вам також приніс радість, коли ви його малювали.
Звичайно, да. Я взагалі люблю весну. Я не тільки весну люблю, я відкрию секрет, що я люблю дві пори року – весну і осінь. Весну люблю, тому що щось починається, пробуджуєшся, ти радуєшся, да? А осінь люблю, тому що вже щось відходить назавжди. Така, по-руськи казати, грусть маленька, кічик, соморка ж по-мадярськи, сумно трошки.
Сум українською.
Так що я ці дві пори року дуже люблю. Зиму не люблю. Холод, слякоть, я замерз, змерзляк, я замерзаю, я не люблю зиму. А літо не люблю, тому що дуже велика жара, спека. Ну тоді в гори втікати, там дуже гарно в горах літом.
Стільки програм уже знято про художників, і, і такого різнобарв'я котів і собак я ще не зустрічала в жодного митця. От як ви це поясните?
Ну, це ще не всі коти, які я намалював, вони ще вдома <laughs> залишились, тому що я казав, що в мене дуже багато робіт вдома. Це маленька частина робіт. І собаки. Справа в тому, що коти і собаки, я їх все життя любив з дитинства. І вони мене і зараз окружають, собаки. <laughs> Всюди, всюди, значить, де би не пішов, всюди коти, всюди собаки і так далі. Це одна причина, ну а друга причина то, що під собаками і котами в мене десь щось зашифровано трошки, якщо чесно признатися. У мене в кожній собаці є якась людина конкретна, і в кожній кішці теж є якась людина. Так що, але це такий секрет, який, може, ніколи ніхто не, не буде знати.
І якщо добрі очі в собаки чи в кішки, то це хороша людина, так?
Да, ну, в мене є такі признаки, по яким я там малюю цих тварин. Я чом... Да, тут ще є одна тварина, яку я дуже люблю і малюю, і буду любити. Це вівці.
Тому що це сама добра е, тварина в світі. Якщо собака може вкусити, кішка поцарапати, то вівця ніколи ніяку шкоду тобі не зробить. Це саме безобідне. Тому може бути Христос, коли родився, Він родився між вівцями. Не між собаками, не між котами, а між вівцями, тому що це саме-саме добра тварина. І тому що я дуже люблю овець, і я їх дуже-дуже часто малюю і думаю, ще буду малювати.
Оцей процес е, творення цих робіт в той момент, мабуть, ваша душа співає, мабуть, такі відчуття ви переживаєте.
Я тобі скажу, що в той момент, коли я роблю, по-перше, що цікаво, я ніколи не приступаю до роботи, поки я не знаю, що я хочу робити. Коли вже я оприділився в серці і в голові, що я хочу робити, я бачу перед собою роботу, конкретну композицію, як вона закомпонована, як вона в красі, тоді я ледве чекаю рана, щоб бігнути до роботи. Уже нетерплячка така. І коли ти приходиш, ти повністю віддаєшся роботу, ти забуваєш все на світі. Ти забуваєш, хто ти, де ти, де в тебе рідні і так далі, поки ти не закінчиш цю роботу. Я тобі скажу чому. Тому що тобі кажеться, що ця робота буде сама краща. А коли ти вже її зробиш, ти знаєш, ти починаєш до неї якось остивати. Ти починаєш бачити, що і то там щось не так, і так далі. І тоді вже ти шукаєш вже другу роботу, ти вже другу тему шукаєш. А для того, щоб оприділити роботу взагалі у мистецтві, не тільки я, а жоден художник, жоден критик, мистецтвознавець, ніхто не може оприділити і сказати сьогодні про роботу, навіть в цілому про мою виставку, хороша вона чи погана. Вони помиляться. Тільки час. Якщо час відшліфовує, залишає роботи і не викидує їх, вони залишають, значить ці роботи воістину щось значать. Ми в мистецтві знаємо дуже багато робіт, які є такими знаковими роботами. Наприклад, я хотів би назвати, наприклад, роботу е, е, значить, е, Родена, «Ворота в рай», над якими він працював багато років. Е, значима робота. Е, наприклад, е, за часів радянської влади Мухіна зробила е, роботу дуже символічну «Робітник і селянка». Я не хочу сказати, та, це символізувало радянську владу, але це настільки було попадання в десятку, що краще не зробиш символ Радянського Союзу, чим зробила вона.
Серп і молот.
Прошу?
Ви серп і молот маєте на увазі?
Серп і молот, робітник із селянкою. Це вдальше. Ця робота була в Парижі, вона робилася для міжнародної виставки.
Шадра робота. Були, булижник оружия пролетаріата. Нагнутий робітник піднімає камінь. Тоже краще не придумаєш. І багато, багато, багато інших робіт. Є попадання. Коли художник попав, наприклад, постать Ісуса Христа в Бразилії. Хоч ти так руки будеш казати. Так, так, так. Ти ніколи не зробиш уже цього, тому що є це попадання в десятку. І краще навіть пробувати не треба зробити, тому що це буде невдача. Так що в мистецтві це дуже важливо. Але щоб попасти в цю десятку, то треба так, як снайперові, тренуватися все своє життя, щоб вцілити в цю десятку. Тобто треба працювати, треба обагащуватися всестороннє, що якщо ти рішаєш якусь тему, щоб ти, якщо не в десятку, хоча б в п'ятерку, в шістерку попадав, а не в ноль. Тому що молоко у мистецтві, воно абсолютно нічого не значить.
Як не буває жодної пори року без весни, без пробудження, без народження, то, мабуть, і немає мистецтва без жінки. У вашому мистецтві вона також присутня. І Карпатська Венера, яка зараз за вашими плечима, це глибока філософія життя жінки.
Ну, це образ виношений. Це, ну, що я повинен сказати? Жодна моя робота, не то, що говоримо про цю конкретну роботу, про Карпатську Венеру, а про всі. Це всі роботи підмічені і взяті з життя. Точно так і ця Венера. Отак підійдеш до роботи вже, як і пройшло декілька років, да? І не віриш, що то ти зробив. Розумієш, тому що я не знаю, що, що то за сила така була, ось щось таке, що воно мене так, я таку дяку мав робити і так далі, розумієш. Ці всі роботи, вони всі зроблені, знаєш, таким експромтом. І взагалі робити роботу не можеш мучити довго роботу. Роботу треба видавати одним подихом, тому що коли ти довго мучиш, вона стає академічною, засушеною, сухою, нецікавою. А щоб вона була жива, то має бути експромт.
Пленери, виставки – це те, без чого жоден художник не уявляє своєї творчості, бо саме вони є необхідною складовою кожного митця. Подивитись на себе очима глядача творець полотен має змогу лише у виставковій залі. Іван Бровді цінує кожну таку можливість, адже в майстерні сприймаєш свої роботи інакше.
Сьогодні хочеться наголосити на особливу рису характеру художника. Він з гумором сприймає не лише життя, а і себе у ньому. Погодьтеся, не кожен побачить в собі дві сторони медалі, два обличчя, а то і три. Іван Бровді ж уміє відділити позитив від негативу, розуміючи, що людина не може бути досконалою. Таке воно життя. Ви знаєте, не кожен, мабуть, може зрозуміти, що ж мав на увазі автор. Не кожна ваша робота доступна людині, тому що ви свою філософію вкладаєте в це полотно.
Взагалі, кожен художник має працювати так, щоб робота була трошки недоказана, щоб глядач мав можливість сам дофантазувати і так, як йому це хочеться. Якщо робота досказана повністю, це вже не цікаво, це вже така хрестоматія. А, Б, В, Г, Д, ти прочитав і за це. Робота має бути трошки недосказана. Я хотів би про цю роботу, наприклад, сказати. Це називається «Близнюки». Я по знаку зодіака Близнюк. Я що хотів у цій роботі показати? Не кожен зрозуміє, наприклад, смисл цієї роботи, але я зараз її розкажу. Я хотів показати, що близнюки по натурі – це такий знак, яким він може бути і ангелом, і дьяволом. Розумієш? Коротше говоря, дістане так тот, ко заслужить. Якщо, наприклад, я людина, яка дуже відверта і не відходячи від каси, зразу даю відповідь. Я не можу бути такий улибатися, хлопати по плечу, а ззаді ніж у спину. Я зразу йому кажу, хороший ти чи поганий. І то, що він заслужує, я це... Значить, ця робота і говорить про, значить, тему близнюків.
Відтворили себе. Сакральне мистецтво завжди приваблювало художників. Ви, звичайно, не виключення, але у вас воно звучить по-особливому, тому що по-особливому споглядаємо сьогодні ці полотна.
Треба переосмислювати, перепускати через себе. Дуже правильно говорив Юра Герц. Він казав, що треба робити образ природи тої, що ти робиш, щоб був такий загальний образ. І він правий, і мені кажеться, що іменно так і треба поступати. Я, наприклад, зараз хотів би, наприклад, ця робота, вона називається «Старий монастир». Це не є конкретний монастир, і його ніде не знайдеш. Це частково, фрагментально можна, він десь когось щось нагадує. Але яка була думка? Аби, звичайно, монастирі, вони десь всі стараються бути спрятані у лісах, десь у горах і так далі.
От, вони безлюдні. От на роботі показано, що там нема людей, вони не присутні. Там тільки, значить, хрести, які нагадують про те, що цей монастир, очевидно, дуже старий, тому що там багато похоронено монахів. Звичайно, там, крім монахів, ніхто не мав права більше хоронитися. Так що якась думка вкладена і так має бути в кожній роботі, мені кажеться.
Я знаю, як ви переймаєтеся Закарпатською школою живопису і завжди згадуєте своїх вчителів, митців, на котрих рівнялися ще з юності. І це, мабуть, важливо сьогодні проаналізувати, що ж в нашому мистецтві сьогодні.
Дуже правильно, тому що спілкування з цими величайшими людьми, я би так і сказав, це Бокшай, Ерделі, Манайло, Коцка, Кондратович, Кашай, це дійсно великі люди. І моє велике-велике щастя, що я мав можливість з ними спілкуватися, не тільки спілкуватися, працювати разом багато разів і так далі. І тому, може бути, іменно завдяки їм оці роботи появилися. Я одно шкодую. Я знаю, що хотів би тепер. Я хотів би, щоб зайшли тепер в цей зал ці всі люди, корифеї, яких я назвав, щоб вони сказали свою думку. Оце було б мені саме більше цікаво. Вони би сказали мені чисту правду, без фальші, без притворства, розумієш? Але, на жаль, це неможливо. Так що ми залишилися і ми вже мусимо вирішувати е, так проблему мистецтва, щоб нам не було соромно перед ними.
У кожної людини має бути надія. Надія на краще, сподівання на краще життя, на якісь зміни в майбутньому. І, звичайно, мрія. Про що мрієте ви сьогодні? Живу, надіюсь, сподіваюсь.
Я багато про що мрію. Дуже багато. Но я вже казав і повторюся, що саме головне, щоб Бог дав здоров'я. Все інше буде. І що я хочу сказати, що без мрії взагалі неможливо жити. Тому що той, хто не мріє, той не живе, в нього немає майбутнього. І я дуже багато мрію і кажу, що в кого є мрія, той живе. Я надіюся, що все буде гаразд.
Подорожуючи експозиційними залами Закарпатського обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая, ми ні на мить не забували про багатогранність таланту і душі людської. Іван Бровді, народний художник України, ось хто від землі, від сохи. Бо саме він – людина, яка по-справжньому живе мистецтвом, котрій аплодували і аплодують в Україні і Росії, Угорщині і Словаччині, Румунії і Польщі, Австрії і Німеччині, Америці, Канаді і Австралії, піднявшись до Олімпу, залишається скромною і простою, завжди з відчиненим вікном у серце і душу. Така його найвища сутність.